Lucid Air проти Tesla Model S – хто виграє гонку розкішних електромобілів? Гонка Titanes, Lucid Air проти Tesla Model S – хто є королем розкішних електромобілів? Електрифікація автомобільного ринку – це вже не лише тенденція, а неминучість. І в цій новій реальності, де бензинові двигуни поступово поступаються місцем акумуляторам та електродвигунам, боротьба за лідерство спалахує новою силою. У сегменті розкішних електричних транспортних засобів дві назви виділяються особливо яскраво – Lucid Air та Tesla Model S. Обидві машини пропонують вражаючі характеристики, передові технології та, звичайно, преміум досвід водіння. Але хто з них є справжнім королем цього сегмента? Давайте спробуємо розібратися, не покладаючись на простий переказ технічних характеристик, але виходячи з наших власних спостережень та експертної оцінки. Стиль та дизайн, мінімалізм проти елегантності. Перше, що привертає увагу, це інший підхід до дизайну. Tesla Model S, незважаючи на оновлення, зберігає розпізнаваний мінімалістичний стиль, який можна охарактеризувати як функціональний мінімалізм. Немає додаткових деталей, навмисні прикраси, це лише чіткі лінії та плавні поверхні. Цей стиль, звичайно, відображає філософію Tesla, простота та ефективність. Однак, якщо ви шукаєте щось більш вишукане та елегантне, то Lucid Air може бути для вас більш привабливим варіантом. Lucid Air має більш розкішний і футуристичний дизайн. Тонкі світлодіодні фари, елегантні задні світильники та спрощений силует створюють відчуття дорогої та сучасної машини. Листкий інтер'єр повітря також виготовлений у більш традиційному стилі розкішних автомобілів, використовуючи високоякісні матеріали, такі як шкіра та дерево. Tesla, навпаки, покладається на виробництво з великою кількістю сенсорних екранів та мінімальною кількістю фізичних кнопок. Особисто я вважаю, що обидва автомобілі виглядають добре, але з точки зору дизайну, Lucid Air пропонує більш широкий спектр можливостей для тих, хто цінує класичну розкіш. Tesla, у свою чергу, може сподобатися шанувальникам сучасного та технологічного стилю. Продуктивність, швидкість, прискорення та динаміка. Що стосується продуктивності, обидва автомобілі показують вражаючі результати. Плед Tesla Model S з його потрійним електродвигателем та потужністю понад одна тисяча кінських сил здатний прискорити до ста кілометрів за годину менше ніж за дві секунди. Це просто неймовірно. Однак Lucid Air Sapphire з його потрійним електродвигателем та потужністю понад одна тисяча двісті кінських сил ще швидше. Прискорення до ста кілометрів за годину займає лише одна ціла вісімдесят дев'ять сотих секунди. Однак цифри є лише частиною історії. Важливо, як відчувається машина в процесі водіння.
Tesla Model S Plaid має потужне та миттєве прискорення, яке дозволяє легко обігнати інші машини на шосе. Lucid Air Sapphire також має чудове прискорення, але його динаміка відчуває себе більш стриманою та контрольованою. Особисто я вважаю, що Tesla Model S Plaid пропонує більш захоплюючий досвід водіння завдяки неймовірній швидкості та миттєвому прискоренню. Однак Lucid Air Sapphire пропонує більш комфортне та контрольоване водіння, що може бути більш кращим для тих, хто цінує комфорт та безпеку. Подорож та зарядка – практичність в епоху електрифікації. Подорож є одним із ключових факторів при виборі електричного автомобіля. Tesla Model S пропонує інсульт до шістсот п'ятдесят два кілометри E P A, тоді як Lucid Air пропонує рух до вісімсот тридцять сім кілометрів E P A у конфігурації Grand Touring. Це серйозна різниця, яка може бути вирішальним фактором для тих, хто часто здійснює тривалі поїздки. Однак важливо враховувати, що курс курсу може сильно відрізнятися залежно від умов експлуатації, таких як температура повітря, стиль руху та використання кліматичної системи. Крім того, важливо врахувати час зарядки. Tesla Model S підтримує зарядку з потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат, тоді як Lucid Air підтримує зарядку потужністю до триста п'ятдесят кіловат. Це означає, що Lucid Air можна стягувати швидше, що може бути корисним у дорозі. Інтер'єр та технології – боротьба за увагу водія. Всередині обидві машини пропонують сучасні та технологічні інтер'єри. Tesla Model S має мінімалістичну конструкцію з великим сенсорним екраном, який керує більшістю функцій автомобіля. Lucid Air має більш традиційний дизайн, використовуючи високоякісні матеріали та прикраси. Обидві машини оснащені вдосконаленими технологіями, такими як система допомоги драйверам, автоматичне оновлення програмного забезпечення та інтеграція з мобільними додатками. Однак Tesla Model S має більш вдосконалену автономну систему водіння, яка може керувати автомобілем за певних умов. Ціна та конфігурація, розкішна доступність. Ціна – ще один важливий фактор при виборі автомобіля. Tesla Model S коштує від вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок доларів, тоді як Lucid Air коштує від сімдесят сім тисяч доларів. Це робить Lucid Air більш доступним варіантом, особливо для тих, хто шукає розкішний електричний автомобіль з великим ходом. Мій вирок: хто виграв гонку? Вибір між Lucid Air та Tesla Model S є складним завданням.
Обидві машини пропонують вражаючі характеристики, вдосконалені технології та преміальний досвід водіння. Однак, якщо ми поговоримо про мою особисту думку, я схильний до зрозумілого повітря. По-перше, мені подобається більш розкішний і елегантний дизайн повітряного повітря, по-друге, я ціную більшу пропозицію чіткого повітря, третій, я вважаю, що Lucid Air пропонує більш комфортне та контрольоване водіння. Однак, якщо ви шукаєте найшвидший і найдосконаліший електричний автомобіль, то Tesla Model S – це чудовий вибір. Зрештою, вибір залежить від ваших особистих уподобань та потреб. Ради клієнтам. Зробіть тестовий драйв обох автомобілів. Це найкращий спосіб зрозуміти, яка машина підходить для вас. Розглянемо свої потреби та бюджет. Який інсульт вам потрібен? Які функції для вас важливі? Скільки ви готові витратити? Подумайте про майбутнє. Електричні машини стають все більш популярними. Який автомобіль буде актуальним через кілька років? На закінчення, гонка між Lucid Air та Tesla Model S продовжується. Обидві машини пропонують вражаючі характеристики і є відмінним вибором для тих, хто шукає розкішний електричний автомобіль. Вибір залежить від ваших особистих уподобань та потреб.